Олежик, то було багато песиків і котиків, і не було їди. Тепер ти купив і ходиш уже другий день по острову, <laughs> шукаєш, немає нікого. Хоч в око дай.
Вот там еще сюда положу.
Накормили котика коло нашого готелю, в нашому готелі, так, а тепер далі. Ще Олег же ж накупив тут, як Дід Мороз, як Санта Клаус з подарунками ходиш. Так, ще один пакуночок. Ще треба комусь віддати, ще когось накормити. Олежик побачив собачку.
Is you dog?
Yeah.
Yes.
<laughs> Thank you. Maar it's not suitable what we wanted now. Eh?
Καλημέρα.